Першим папою римським, як відомо, був апостол Петро, єврей за національністю. З того часу на престолі святого Петра аж до другої половини ХХ століття не сидів жоден єврей. Причина проста: більшість євреїв, які мешкали у Західній Європі, сповідували юдаїзм. А тим часом у Східній церкві чимало євреїв були навернуті в християнство. І з них вийшло немало видатних діячів церкви, скажімо, святий Василій Великий, батько якого хрестився вже в дорослому віці, а до цього сповідував юдаїзм. На Заході із охрещених євреїв найбільш відомим є Томазо Торквемада, який увійшов в історію тим, що домігся вигнання євреїв-юдаїстів з Іспанії, та святий Домінік, який першим почав запеклу боротьбу із єретиками. Зате, починаючи з 1958 року і до нинішнього дня, коли конклав встиг вибрати лише 6 пап, папою римським ставало аж 4 євреї. 4 із 6. Решта два папи цього періоду – це італієць Лучані, який прийняв ймення Йоанна Павла І і був отруєний на 33-й день свого правління, та німець Бенедикт XVI, який із невідомих для загалу причин був змушеним зректися престолу, після чого через якихось 2 години у собор святого Петра в Римі вдарила блискавка. Чи добре, що першим папою був єврей святий Петро? На мою думку, це добре. Чи добре, що один із учителів Східної церкви, святий Василій Великий, був євреєм? На мою думку, це також добре. Чи добре, що святий Домінік був євреєм? Безперечно, це добре і навіть дуже добре. Якщо ж мене б запитали, чи це добре, що папами стали у ХХ та ХХІ століттях євреї Ронкаллі, Монтіні, Войтила та Бергольйо, я б сказав, що все навпаки. І зовсім не тому, що вони були євреями за національністю, а один з них є ним, а тому, що у всіх цих чотирьох історичних осіб релігійні переконання значно ближчі до юдаїзму, аніж до християнства. А наслідком цих їхніх переконань стали незворотні зміни в Західній церкві, зміни, які мають негативний вплив на цілий світ.
Тепер на часі дати відповідь на запитання, а чи справді були євреями всі ці папи Йоанн XXIII, Павло VI, Йоанн Павло II та сучасний папа Франциск? Дехто скаже, що, мовляв, перші два були італійцями, Кароль Войтила – поляком, а Бергольйо – аргентинцем італійського походження. За офіційною версією так воно і є, а все, що не збігається із офіційною версією, прийнято називати конспірологією, саму ж конспірологію лженаукою. Я враховую, що більшість глядачів, можливо, стоять саме на такій позиції. Отож мушу пояснити, які недоліки має конспірологія. Її основним слабким місцем є опертя на факти, які не мають свого документального підтвердження. Це дійсно її слабке місце, і властиво воно не лише конспірології, але й значній частині сучасного інформаційного ресурсу. Адже журналістів часто ловлять на публікації якихось вигаданих сенсацій, які вони запозичили, наприклад, у соціальних мережах. Коли ж так звана конспірологія опирається на документи і на відомі факти, тоді вона стає гідною довіри, бо перестає бути лженаукою. Отож переходимо до з'ясування національного походження чотирьох пап, про які йде мова. Перший із них Анджело Ронкаллі, Йоанн XXIII. Про нього ми знаємо зазвичай лише те, що він скликав Другий Ватиканський собор. Але цього замало, аби мати уявлення про цю історичну постать. Основним координатором Другого Ватиканського собору був папський сповідник Августин Беа. Отож я пропоную ознайомитися зі сторінкою французької Вікіпедії, присвяченої Августину Беа. Тут ми знайдемо таку інформацію. Відповідно до обіцянки, даної своєму другові, історику Жюлю Ісааку, Йоанн XXIII намагається радикально переглянути відносини церкви з юдаїзмом. Біблеїст і екзегет Беа отримує від нього доручення підготувати текст про відносини з юдаїзмом, який стає четвертою частиною декларації Ностра Аетате. Цей текст був схвалений разом з іншою частиною декларації в 1965 році. Ніколи ще церква так шанобливо не говорила про євреїв і юдаїзм. Кардинал Беа пізніше зізнався, що йому особливо є близьким питання про відносини з євреями. Для нього це особиста і духовна проблема. Кінець цитати. У наведеному уривку нас наразі цікавить не декларація Ностра Аетате і навіть не діяльність Августина Беа, який, до речі, перед Другим Ватиканським собором відвідав офіс Бнай-Бріт у Нью-Йорку.
Насамперед нас тут цікавить підтверджений факт дружби між Йоанном XXIII та Жюлем Ісааком. Чому? Тому що є цілком слушна приказка: «Скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто ти є». Хто ж такий Жюль Ісаак? Це франко-юдейський історик, відомий насамперед своїми працями «Ісус і Ізраїль» та «Генеза і антисемітизм». Французький журналіст Леон де Понсен в своїй праці «Юдаїзм і Ватикан» про ці праці Жюля Ісаака пише таке. В них було піддано жорсткій критиці християнське вчення, яке й розглядається як головне джерело антисемітизму. І євангелисти, і святі отці церкви були охарактеризовані ним як брехуни і переслідувачі, переповнені антиєврейською ненавистю, що несуть моральну відповідальність за Освенцім і Голокост. Кінець цитати. Як бачимо, Жюль Ісаак займав войовничу антихристиянську позицію, і це не становило жодної перешкоди для його дружби з папою Анджело Ронкаллі. А може, папа хотів його навернути до християнства, подумає собі хтось із прихильників ліберального католицизму. На жаль, зовсім не хотів, позаяк погляди Йоанна XXIII мало чим відрізнялися від поглядів Жюля Ісаака. В англійській Вікіпедії на сторінці, присвяченій Йоанну XXIII, читаємо про цього папу таке. Після 1944 року він грав активну роль в наданні підтримки католицької церкви євреям-сіоністам у створенні держави Ізраїль. Його підтримка сіонізму та справи утворення Ізраїлю була результатом його культурної та релігійної відкритості. Далі ця ж сторінка Вікіпедії цитує молитву, яку уклав Йоанн XXIII, опубліковану вперше газетою «Католицький вісник» у 1965 році. Ось слова цієї молитви, якою цей папа пропонував замінити урочисте читання символу віри соборними отцями перед відкриттям собору. Цитую: «Милосердний Боже, нині ми усвідомлюємо, що протягом століть наші очі були сліпі, і ми не здатні більше бачити красу Твого вибраного народу і розпізнати в рисах його обличчя наших привілейованих братів. Ми розуміємо, що клеймо Каїна витиснуте на наших чолах. Протягом століть наш брат Авель лежав в крові і сльозах з нашої провини, позаяк ми забули Твою любов. Прости нам, що ми помилково приєднували прокляття до імені євреїв. Прости нам, що ми другий раз розіп'яли тебе в їхньому обличчі, позаяк ми не розуміли, що чинили.
Зрозуміло, що тут йдеться не про євреїв як народ, але про євреїв як послідовників юдаїзму, яких папа зображує у вигляді біблійного Авеля, а християн у вигляді біблійного Каїна. Не знаю тільки, як це узгодити із висловом папи Кароля Войтили Йоанна Павла II, ось цим висловом «євреї – старші брати християн». Проблема узгодження полягає у тому, що старшим братом був саме Каїн. Кажучи іншими словами, папа Йоанн XXIII був криптоєвреєм, номінальним християнином, який таємно сповідував юдаїзм. Тому його відома заслуга в порятунку євреїв під час Другої світової війни не є такою вже й великою. Він рятував своїх одновірців. Диктатор Іспанії Франко Баамонде був також євреєм за національністю. І він дуже багато зробив для порятунку євреїв під час Другої світової війни, відкривши кордони Іспанії для єврейських біженців. Не знаю жодного антисеміта, який би його за це засуджував. Також не знаю антисемітів, які б взагалі засуджували Франко Баамонде, єврея і водночас католика, твердого у вірі. Про походження двох пап, які правили після Йоанна XXIII з інтервалом 33 дні, ми поговоримо в наступному відео. Наразі ж мова піде про походження сучасного папи Франциска Хорхе Бергольйо. Його предки дійсно походять з Італії, але далеко не факт, що вони італійці. Великий магістр Великого Сходу Італії Густаво Раффі серед іншого зауважив, що проповіді папи Франциска співзвучні ідеологією масонства. Цитую пряму мову. Папа Франциск посилає послання до людства, які співзвучні тому, що ми говоримо протягом багатьох років. Він також пропонує людям вийти з катакомб і не йти геть, а свідчити серед різних народів про свої власні цінності в розмові з суспільством. Роздуми не повинні обмежуватися сьогоднішнім днем, вони повинні будувати майбутнє. Це живе масонство, яке говорить з людьми. Цитата, яку я навів, опублікована в масонському журналі Великого Сходу Італії. Посилання ви бачите на світлині. Між масонською ідеологією і християнством існує величезне провалля. І якщо б ми повірили тому, що пише про папу Франциска Густаво Руффі, Випливав би висновок, що папа Франциск є далеким від християнства. А оскільки не всі цьому можуть повірити, наведу кілька висловлювань самого папи Франциска та кілька фактів його біографії. У 2017 році Ватиканська комісія з міжрелігійного діалогу прийняла історичне рішення, про яке читаємо. Ватиканська комісія з релігійних стосунків з євреями випустила новий документ, який стверджує, що євреї спасенні навіть без віри в Ісуса Христа. Про це розповідає The Christian Post. Богословський документ під назвою «Дари Бога та покликання незмінні» представила група католицьких та єврейських лідерів під час прес-конференції в Ватикані 27 липня 2017 року. Те, що євреї є учасниками Божого спасіння, є теологічно безсумнівним, але те, що це можливо без визнання Христа, є і залишається незрозумілою божественною таємницею. Частково стверджує цей документ. Кінець цитати. Бергольйо затвердив цей документ. Порівняймо це зі словами першого папи римського апостола Петра, записаними у Святому Письмі. І ні в кому іншому спасіння немає, бо під небом немає ймення іншого, даного людям, яким належить нам спастися. Кажучи іншими словами, вікарій святого Петра повстав проти самого святого Петра, від якого успадкував свою владу. Перелічу висловлювання Бергольйо, у яких він повстає навіть проти самого Господа Бога. Вислів номер 1. Ісусові бракувало моральності. Папа засуджує Бога, і йому не відсох язик унаслідок цього богохульства. Чому ж не відсох? Тому що цей папа сповідує не християнську віру. Бергольївське розуміння моралі полягає у тому, щоб проводити месу на пляжі у супроводі рок-музики, як він зробив це під час свого візиту до Бразилії для святкування Всесвітнього дня молоді. Бергольївське розуміння моралі – це обзивати гидотою християн, які не сміються під час меси. Бергольївське розуміння моралі виявляє себе і в тому, щоб проводити реабілітацію засуджених Бенедиктом XVI кліриків-педофілів. Бергольївське розуміння моралі виявляє себе і в тому, щоб цілувати руку найстаршому на нинішній день представникові сімейства Рокфеллерів, який є відвертим світовим лідером в організації процесів мундалізму, тобто створення єдиної світової держави. Бергольївське розуміння моралі виявляє себе і в тому, щоб цілувати руку священнику, якого давно необхідно було передати церковному прокляттю. Мова йде про Мікеле де Пауліса, засновника сумнозвісної організації геїв Аджеджо Фоджія. Диявол в очах Бергольйо, очевидно, є взірцем моралі, бо цей папа бачить все немов через фотонегатив, де світло стає пітьмою, а пітьма світлом. Вислів Бергольйо номер 2. Ісус дещо нерозумний. Насправді мій переклад пом'якшує значно більш грубі слова Бергольйо, але читач розуміє, що він сказав насправді. Якщо Бог істинний є менш розумним за Бергольйо, тоді виходить, що Бергольйо вищий за Бога, але це повний абсурд у справах віри й моралі. Якщо ж Бергольйо не визнає Ісуса за Бога, тоді він не християнин, і тим більше не папа, а антипапа. Вислів Бергольйо номер 3. Дотримання всіх заповідів нас паралізує. Тут Бергольйо щиро визнає, що був би паралізованим, якби дотримувався усіх заповідів, позаяк він не здатний чинити добро, а лише зло. Вислів номер 4. Євангельські блаженства заслуговують Нобелівської премії за незбалансованість. Тут він уточнює, що саме його насамперед не влаштовує в Євангелії – це вчення Ісуса Христа. Іноді Бергольйо дозволяє собі кепкувати над Богом в такий спосіб, як Квартал 95 свого часу кепкував над українськими цінностями. Так, 17 березня 2017 року папа Бергольйо сказав до представників аудиторії католицької теологічної етики, цитую, «Усередині Пресвятої Трійці вони, тобто три Божі іпостасі, проводять свій час, сперечаючись за закритими дверима, але назовні показують образ єдності». Перелічені речі, а перелік далеко не повний, вони такі, що навіть сам головний адепт радянського атеїзму Луначарський і той не міг дозволити собі чогось подібного.
Наведу також приклад того, як Бергольйо сприяє клірикам-педофілам. Цитую давню новину, яка свого часу широко публікувалася у засобах масової інформації. Колишній папський нунцій у Сполучених Штатах Америки архієпископ Карло Марія Вігано заявив, що папа Римський Франциск знав про санкції, накладені його попередником папою Бенедиктом XVI на кардинала Маккеріка у зв'язку з викриттям у гомосексуалізмі, але вирішив скасувати їх, як повідомило про це видання британських католиків Католік Херальд. Архієпископ стверджує, що папа Франциск продовжив прикривати Маккеріка. Він не тільки не брав до уваги санкції папи Бенедикта XVI, а й зробив Маккеріка своїм довіреним радником. У наведеній цитаті журналіст припустився неточності. Американський єпископ Маккерік не просто гомосексуаліст, але скандальний педофіл, що було з'ясовано ще за понтифікату Бенедикта XVI, про що Вігано особисто повідомив папу Бергольйо. На світлині бачимо обійми Бергольйо з педофілом Маккеріком, кримінальним злочинцем, про якого папа знав на той час, що Маккерік є педофілом, на якого Бенедикт XVI наклав санкції. Тут я відхилюся дещо від теми. Мені пригадався життєпис святого Андрія Юродивого. Одного разу святий Андрій побачив, як ховають якогось знатного чоловіка, співаючи зі святими упокой. Оскільки ж Божий чоловік бачив духів і чув їхні розмови, то цього разу він почув таке: демони знущально промовляли до Бога. Чи не бачиш, про якого грішника вони таке співають? Це ж гвалтівник, убивця, грабіжник. Віддай же їх нам до пекла, цих хористів. Коли я чую вигуки греко-католицьких священників, святішого отця нашого Франциска Папу Римського, мені завжди спадає на думку цей епізод із життєпису святого Андрія Юродивого. Влітку 1998 року, даючи інтерв'ю радіопрограмі «Арт Белл», колишній секретар Ватикану Малахія Мартін відповідав на запитання журналіста про третю таємницю Фатіми. Зокрема, журналіст запитав, чи має щось спільне з реаліями стаття у місцевій пресі, яка передає зміст таємниці такими словами: «Сатана вилізе на вершину церкви і контролюватиме папу». На це отець Малахія Мартін відповів: так, схоже на те, що автор міг бути ознайомленим з третьою таємницею. Коли я згадую про цей епізод, слова і вчинки папи Франциска зринають перед моїми очима.